Вітаю вас, мої дорогенькі! Що вам приготувала ваша доля? Дивимося. Що приготувала вам ваша доля на майбутнє? Давайте дивитися на певні, певний період. Наприклад, це може бути, ну, пару тижнів. Що приготувала доля? Можливо, навіть більше. Давайте до місяця дивитися, до одного місяця. Що приготувала доля? Так, тут якийсь союз. Що це таке? З лисичкою. Ну, тут примирення з якоюсь жінкою. Тут, бачите, ви, наприклад, так, якщо це карта бланка, якась ще лисичка. Союз з якоюсь хитрою особою. Може бути хитрою, а може бути... Це вже ось-ось при порозі. Буквально, буквально, буквально ось-ось відбудеться. Найперша подія може бути для вас. Або дуже швидко щось таке важливе. Тут може бути, наприклад, два партнери. Так, це може показувати бізнес-партнерів. Також якась хитра афера. І ви, об'єднавши свої зусилля, зможете, ну, дійсно щось придумати і утворити щось таке, ну, досить серйозне, досить класне. Жінка розумна, цікава, дуже енергійна і швидка. Ви зможете щось придумати. Ну, тут разом, тут просто союз двох жінок іде. Якщо ви жінка дивитесь, або якщо чоловік, до речі, тут можуть показувати, що така хитра лисичка з'являється в вашій долі, і ну, ви, у вас тут якась дружба може бути. Тут, тут, скоріш за все, з дружби починається. Так. Що ще приготувала доля? Друг. Так. Що приготувала? Ой, сердечний друг іде. Якийсь хороший такий, хороший, хороша енергетика від цього, від цього розкладу зараз, тому що тут саме говорять про чоловіка, який є, є, являється вашим другом, а тут ще сердечний друг, бачите? Що тут можуть... Ось він, ось. Ну, вам приготувала доля любов. Хоча починається начебто з того, що ви дружите. Боже, це, напевно, найкращий сценарій. Що приготувала вам доля? Що приготувала вам доля? Стабільне життя, хорошу, хорошу забезпечену основу, забезпечене життя, хорошу, можливо, роботу, якщо ви хочете роботу, або, ну, свою якусь справу, яка приносить конкретно стабільний якийсь дохід.
Так, і знаєте ще щось? Що йде новий якийсь ем, етап, тобто ви досягаєте своєї зірки, ви, ну, якесь бажання здійснюєте, і не зупиняєтесь на цьому, доля приготувала вам <clears throat> іншу ціль. <clears throat> Ви, можливо, або таку ж саму вершину хочете взяти, тільки вищу, і ви йдете до нової вершини. Ось так. Що приготувала вам доля? Ну, я тут бачу, що більше місяця йде період. Що приготувала доля? <clears throat> Що вона приготувала? Щось відсікаєте, бачите, якусь дорогу відсікаєте, обираєте іншу, але більш важку. Ось таке приготувала доля. Або не ви відсікаєте, а доля, можливо, щось відсікає, і ви обираєте більш важку дорогу. А, а навіщо так? Що це за дорога, до чого вона веде? Проходите складний шлях, але дивіться, потім <clears throat> вириваєтесь. І великому кораблю велике плавання. <clears throat> Так, вибачайте. Ну, карти йдуть такі цікаві, неоднозначно, позитивні зараз, так, як враховуючи цю косу. Угу. Але все рівно йде якийсь такий серйозний розвиток у вас. Кармічна історія, доленосна історія. І тут говорять про те, що ви робите якийсь там, не знаю, переїзд, переліт. Причому настільки це для вас спочатку, бачите, як іде як кармічна важка дорога, а потім принесе великий успіх. Великий успіх. Але тут оця двічка каже, що це може бути, а може не бути. <clears throat> Бачите як? Тут доля приготувала шлях, щоб ви обрали цей шлях. <clears throat> Так, добре, як тоді впізнати оцей шлях, який правильний? Як його визначити? Як визначити ведмідь? Угу. Можливо, тут буде людина, яка вам вкаже цей шлях. Для вас, начебто, здається, це нелегко, але ви потрапляєте просто через якусь таку нелегкість в казку, в казку свого життя, своєї долі. Так, як ви впізнаєте правильний шлях? Як ви впізнаєте? Значить, там, що там буде?
Так, якась, не знаю, людина, ну, можливо, чоловік. Тут чоловік, можливо, буде, так, який вам, тут закрита інформація, який вам, можливо, показує цей шлях, так, як прийти до, до вашої цілі. Тут щось стосовно житла, документів, якихось установ. Щось складне таке він підказує, чи потрібно вам користуватися цим шляхом все рівно. Угу. Ну так, це дивний якийсь такий, коли всі не бачать, так, ви це можете зробити. Ось. І далі досить легке становище. Тобто ви начебто досягаєте через якусь складність більш легкого стану свого, так? Причому приходите до того, чого ви бажали колись. Ну, якась мета, мрія, щось виконуєте ви таке серйозне. Як впізнати той шлях правильний? А, ну тут показують вам його, бачите, дитина йде, а їй просто показують, ось він. Це ж головне по цьому бездоріжжю не піти. А, так, а такі будуть траплятися. Тобто дитина йде, це ви, цей шлях вам вказаний, бачите, якась така доріжка йде, витоптана. Якщо ви будете правильно йти, то ви дійсно не потрапите в халепу, а ну, зможете сміливо, пройшовши цей шлях, отримати те, що бажаєте. Величезний, величезний приз від Всесвіту. Тут просто, бачите, на шляху зустрічаються такі якісь люди дуже хитромудрі, які вам застеляють буквально в очі, піску насипають, щоб ви не бачили, куди йти. Ну, тут треба, тут треба просто їх прибирати зі свого шляху. Ось так. Ну, допоможе. Тут про чоловіка якогось кажуть, який щось вам покаже цей путь, цей шлях. Добре. Давайте ще подивимося, що приготувала вам доля. Що тут приготувала воно таке? Закривається, дивіться, якесь таке дивне, нехороший такий шлях закривається, там, де сонечка нема, сонечко вийде, і ви зможете мати спокій в тому, що ви як свій серед своїх. Ось.
Знаєте, що тут мені йде? Що начебто в чомусь не розбиралися, ця тема все закрита. Діло, справа закрита. А, і ви далі пливете, наче рибка в своїй водоймі. Все, все у вас досить, досить добре, легко і прекрасно. Тому що щось прибрали зайве і знайшли ключик. Давайте вам подивимося тепер пораду від вищих сил. Так, якісь тут сумніви у вас є. Подбати про здоров'я, кажуть. Порада, подбай про здоров'я. Угу. <laughs> Луна і сонце. Де ви бачили таке? Місяць і сонце. Ну, просто знай, що після темного, темного, темного часу завжди наступає найсвітліша, найсвітліший час. Сонце завжди сходить. Просто треба це знати, все буде добре. Дуже дякую вам, дякую за те, що були тут, за вашу довіру, за вашу фінансову підтримку. Дякую за все. Нехай Всесвіт вам допомагає в рази більше. Чекаю вас на наступних відео. Па-па!